У нас давно назріла реформа воєнної пропаганди. В ній має бути більше креативу, професіоналізму і розуміння мети. А воєнна пропаганда в нас була присутня лише у вигляді примітивної брехні про швидку перемогу, про дві-три неділі максимум. І це обернулося втратою мотивації після першого ж невдалого контрнаступу. Залужний одним своїм виглядом всіляв в усіх спокій і впевненість, але боягуз та заздрісник Зеленський Залужного турнув, і тепер ніхто впевненості не всіляє. Навпаки, Зеленський одним своїм виглядом вселяє невпевненість. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «САУНДЧЕК». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, ака Еклезіаста «Сфат емет тікон лаат ве атргія лашон шакер». Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лиш на хвилю, сказано в дванадцятій главі притч Соломонових. Але здається, що реалії нашого сьогодення намагаються спростувати, кинути виклик цьому Соломонівому постулату. Нагадаю, що в цьогорічній доповіді для Всесвітнього Давоського форуму саме дезінформація та її згубні наслідки були названі найбільшою загрозою для цивілізованого людства. Стрічки соціальних мереж останніми днями були наповнені роликом путінської пропагандистки Скабєєвої, яка просторікує, що правди не існує. Існує лише інтерпретація подій залежно від погляду, погляду сприятливого для тебе або несприятливого.
Сама по себе информация никому не нужна. Ровно так же, как и не до конца имеет значение, что конкретно происходит. Обратите внимание, происходить может одно и то же событие, но интерпретация этого события имеет значение. Это то, что в современном мире, наверное, принято называть эпохой постправды, когда есть правда или, может быть, правды нет. Зато есть отношение к этой правде или интерпретация этих событий. Ну, то есть не важно, что был нанесен удар. Ну как, важно, но не в этом сакраментальный смысл. Важно, какое именно мы с вами или они для нас сформируют отношение к этому удару. Их интерпретация, наш удар по Харьковской области, проявление агрессии. Для нас все то, что мы сейчас делаем в Харьковской области, это создание санитарной зоны.
Дмитро Вовнянко пише: промова неймовірно цинічна. Суть цієї промови – всі брешуть, але ми брешемо за праве діло, і тому ми найкращі. Геббельсу та Суслову на тому світі гикнулося. Методом Скабєївщини можна виправдати то взагалі все, аж до найгірших проявів людиноненависництва та бузувірства. Але чому мене її слова не дуже обурюють, продовжує Дмитро Вовнянко? То тому що я в умовах таких от скабєївських інтерпретацій останні п'ять років живу постійно. От Порошенко надав, припустимо, фронту допомоги на чотири мільярди гривень.
То щира допомога фронту, але для клевретів Банкової та їхньої аудиторії це лише піар. Або Порошенко привіз і одразу ж забрав, або ствердження, що Порошенко втрачає лише мізерну частку своїх астрономічних доходів і тому подібне. Або, наприклад, така інтерпретація знищення Трипільської ТЕС. Зелена команда місяцями піарилась на тому, як вони надійно захищають енергооб'єкти. А виявляється, що вони просто розікрали всі гроші, а окупанти потім легко знищили станцію ракетами. Але для аудиторії єдиного телемарафету все, що сталося на Трипільській ТЕС, вкладається в одну просту формулу. Ми героїчно знищили сім ворожих ракет, а три не знищили, тому що ракети в нас П П О закінчилися. Тобто винні американці, а не ми, тому що американці не дали нам вчасно ці ракети. Скабєєва каже, якщо ви вважаєте себе патріотами, то краще належати до владного погляду і працювати на владу. Це теж хтось назве, напевно, пропагандою, але це буде пропаганда здорового глузду. Вам знайомий такий підхід? Запитує Дмитро Вовненко. Того, хто з пропагандистів зеленої команди може таке сказати, підберіть самі. Вибір широкий. Мосійчук, Лещенко, Петров з Івановим, Джокер, Скабєївщина притаманна їм всім. У них теж нема правди, є лише її інтерпретації. Сутність зеленої Скабєївщини саме така. Проблема телемарафону навіть не в тому, що він порушує права людини, а в тому, що він неефективний. Навіть порушення прав людини і введена цензура може служити благородній меті більш ефективно. А в нас, пише фейсбуковський персонаж Джон Сміт, Єрмак з Зеленським свободу слова обмежили, але зробили це з метою заборони обідної критики про шашлики. І керують тепер всім в марафоні цивільні лідери з Офісу президента, а не військові професіонали з морально-психологічного забезпечення. То й, зрештою, і маємо результат. Лист козаків турецькому султану в нас завжди розуміли в обмеженому сенсі. Такий собі етнографічний прикол від козаків-приколістів. Насправді, козацькі еліти були не голопузими голодранцями, вони були освіченими людьми з шляхетних родів, часто з європейською воєнною освітою. І вони прекрасно знали небезпеку залякування з боку ворога. Якщо еліти не ведуть низи в першу чергу інформаційно, не нав'язують правильну мораль, то серед овець починається розброд. Якщо провалюєте сімнадцяту статтю вашої Конституції, де про захист інформаційної безпеки, і дозволяєте кримінальному авторитету з усіх підконтрольних ЗМІ кричати про вбивства, аварії та піввареника, то потім вівці летять зі скелі з криком «Хуже не буде». Саме тому козацькі ватажки з метою не допустити наслідків ворожого залякування взяли акцію залякування султана і перетворили на власну контрпропагандистську операцію. І таки успішно перетворили. Три століття вдячні нащадки пам'ятають. Ось правильний приклад використання єдиного марафону. Саме так мають діяти лідери. А слабкі лідери лише ниють потім, коли настали наслідки, що тупий народ, який нічого не розуміє, і ліг під ворогів.
Зараз ми знову знаходимося перед залякуванням з боку ворога. Всі ці рандомні удари по багатоквартирним будинкам, попри зовнішню несистемність, мають чітку військову мету – тримати вас в ситуації невизначеності, хто помре наступним, залякати, розколоти суспільство, відділити від нас залякану частину подальшим етапом, викристалізувати серед неї лідерів і нарешті здійснити в нашому таборі переворот і капітуляцію, а в кінці кинутися на нас і добити. В свою чергу це веде до вилки, коли поточний лідер козаків Зеленський вимушений захищатися від цієї воєнної стратегії ворога марафоном, цензурою, але в той же час розплачуватися свободами і правами суспільства. А це, в свою чергу, б'є по нашій перевазі в якості і над ворогом, і в очах союзників. А воєнна пропаганда в нас була присутня лише у вигляді примітивної брехні про швидку перемогу, про дві-три неділі максимум. І це обернулося втратою мотивації після першого ж невдалого контрнаступу. Реально ж вийти з цієї вилки можна лише будівництвом серйозної воєнної контрсистеми. Американці на три тисячі трупів в вежах-близнюках і на кадри в усіх світових медіа з падаючим всесвітнім торговим центром відповіли кадрами авіаносної ударної групи, що на всіх парах пре вперед через океани до берегів ворога. Місяці вони крутили ці кадри з авіаносцями, щоб показати, нас не злякати, всією потугою дамо відповідь. Та це лише одна система, пропагандистська. Мають, відповідно, паралельно бути збудовані система стратегічних бомбардувань воєнної промисловості ворога, система надійної П П О над нашою землею, система відплатних акцій по організаторам або у форматі око за око, українська ідеологія умовного джигаду для перетворення страху на злість і рішучість до дій. І так далі. У нас немає авіаносної групи Джеральд Форд, пише автор, але удари малюка Буданова Зеленського по нафтопереробним заводам Російської Федерації – це прекрасно, це треба нарощувати в десятки разів. Треба розбомбити їм всі ен пе зе, бо це не тільки гроші. Всього п'ять ен пе зе на Росії виробляють більшість толуолу для рашистських авіабомб. Маємо виробляти також власні ракети, щоб вони пробивали дахи капітальних воєнних заводів і розносити всередині верстати, продані за часів Меркель, і цінних спеціалістів разом з ними. Їм плювати на втрати? Ага, подивимося. Але воювати після цих втрат вони мають луками і стрілами. Маємо нарощувати виробництво дронів всіх типів, щоб один український воїн міг наколошматити до п'ятдесяти орків, як подекуди буває вже зараз. І нарешті маємо думати про власне масове виробництво авіабомб уже зараз, щоб через рік-два перемішувати орків з їх лініями Суровікіна. І коли орки в своїй голові змиряться з тим, що перемогти нас набагато важче, ніж розніжену московську елітку, тоді буде їм Пригожин помножений на сотню, на тисячу. І потім ми візьмемо плату за все.
Але по пропаганді у нас давно назріла реформа воєнної пропаганди. В ній має бути більше креативу, професіоналізму і розуміння мети. Треба не бронь, а мобілізація режисерів і сценаристів в нашу воєнну пропаганду, всіх майстрів впливу на свідомість. А направляти їх мають замість цивільних ледарів з Офісу президента воєнні спеціалісти, які розуміють і можуть замовити, яка має бути психологія у воюючого населення. Не знаєте, просто порадьтеся з будь-яким тренером з провінційного залу боксу. Він вам швидко пояснить, як мотивувати ненароджених для війни, як налаштовувати і відноситися до труднощів, втоми, втрат, крові, болю, як натомість обходити біль і втому і налаштовувати на завзяту роботу, концентрацію на меті, не втрачати цю мету під ударами невдач, як не чекати і мріяти, коли це все закінчиться, а розуміти, що життя нас вирвало із класу овець і має перевести нас до класу хижаків. І це може тривати ще десять поколінь. От тоді в нас замість втома, втома, втомлені, втомлені буде в суспільстві панувати мораль листа козаків, мораль переможців. Зеленський же, як та вівця, яка боїться, що битимуть саме її, тому і зіштовхує всіх лобами, переводить увагу на інших, то на воєнкомів, то на втікачів за кордон, призначає цапів видбувайлів і хлопчиків для биття, лише б не били її. Минулого року, щоб перевести увагу суспільства з крадіжок кадрів Єрмака в Міністерстві оборони, оголосили всіх воєнкомів корупціонерами і наказали їх звільнити. Тепер нема корупціонера Борисова, всі керівники Т Ц К служиві хлопці, але стадо тепер на них верещить, кидається битися і не дається в бусік. І я навіть не маю претензій до стада, окрім факту, що воно стадо. Якщо вождь дає бидлу дозвіл, лічно вождь хлопнув бидло по плечу, жги бидло, я розрішаю, то які претензії до бидла? Бидло в усіх країнах мислить і веде себе однаково. Але якби ми почали проводити мобілізацію ще в грудні, коли вимагав Залужний, бо Залужний адекватний мужик і не пропонував хапати всіх підряд в авралі і через місяць підготовки кидати в бій, а спокійно по тридцять тисяч в місяць, то і проблем таких, як зараз, не було б. Залужний одним своїм виглядом всіляв в усіх спокій і впевненість. На останній прес-конференції він оголосив суспільству важку правду про необхідність мобілізувати п'ятсот тисяч, і йому в очі ніхто не стрибав. Суспільство сприйняло важку правду з похмурим «треба, значить треба». Але боягуз та заздрісник Зеленський Залужного турнув, і тепер ніхто впевненості не всіляє. Навпаки, Зеленський одним своїм виглядом вселяє невпевненість. І тепер ми маємо зірвану на п'ять місяців мобілізацію. Через це некомплект військ на фронті, через це прорив в Очеретине, того самого фронту, який в обіцянках Зеленського був заздалегідь підготовленими лініями оборони. А Зе тепер переводить увагу на ухилянтів в Польщі.
Трус Зеленський боявся Залужного і мобілізувати свій лохторат, а тепер все одно змушений загрібати свій лохторат тільки в умовах значно гірших. Все в світі банально. Це наслідок обрання гетьманом сорокакілограмового шибзда з дитячим розміром ноги. Він все життя тремтить серед вас, високих і красивих, тому і створює вам проблеми. Але про цього шибздика можна говорити безкінечно, а країна – це ми. Витягує перемогу під час війни завжди біднота. От тільки клоун тепер нехай показує справжню справедливість. Утискаєш в правах втікачів за кордон, то мобілізуй тепер цих своїх найнахабніших ухилянтів, що кричать про концтабір, бусік і як битися з Т Ц К. Ти це розвів, ти це і виправляй. На жаль, досить часто доводиться останніми роками згадувати відоме римське прислів'я, що армія левів під керівництвом віслюка слабкіша за армію віслюків під керівництвом льва. На цьому тижні нарешті до приміщень Верховної Ради мають повернути журналістів, щоб суспільство побачило все ж таки справжнє обличчя наших сьогоднішніх зелених карманичів. Твітерянин Йозеф Кнехт пише: вирішив нагадати наших видатних слуг. Іванісов – гвалтівник, Яременко – анал, Юрченко – хабарі Д Т П в стані наркотичного сп'яніння, Богуцька збила дідуся, від чого останній помер, а Богуцька стала нардепом і очолила Т С К по Криму, Брагар – керування авто в стані наркотичного сп'яніння, пропонує продавати собак для сплати комуналки, Трухін Д Т П в стані сп'яніння ходить тихо в ліс, пропонує поліції сто п'ятдесят тисяч цукерок, а потім рве когті з України зі свідоцтвом спецрозвідника Буданова. Третьякова неякісні діти, Бужанський любитель русского мира, колаборант, Гетьманцев гробить економіку, за даними миротворця, агент Запоребрика, Тищенко любить ставити на коліна його ресторан упох на карантини, а потім навиїжджає на зустрічі з виборцями на тропічні острови. Мецгер просто б'є журналістів, Галушко посилає поліцейських нах. Останній яскравий приклад – міністр Микола Сольський, сто двадцять п'ятий номер у списку партії «Слуга народу», депутат Верховної Ради з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік, міністр аграрної політики, проти якого задіяний запобіжний захід взяття під варту, після сплати застави вийшов на волю і продовжує виконувати обов'язки міністра. І під керівництвом всіх цих людей виборці ламали систему і робили всіх нас разом. Зеленський роками закликав своїх виборців зробити разом проєвропейську демократичну опозицію. В той самий час жодного разу не закликав жодного свого виборця зробити разом Путіна та російську армію загарбників. Жодного з своїх виборців жодного разу не закликав звернутися до Т Ц К. Тож, панове, маємо усвідомити страшні наслідки безвідповідального вибору сімдесяти трьох відсотків наших співвітчизників. Як сказано в Святому Письмі, Дізнайтеся правду, і правда зробить вас вільними. Тож, панове, продовжуємо нашу боротьбу за вільну демократичну Україну. Тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну.